На днях в ліцеї відбулася досить така вагома подія для нашого ліцею. Наші ліцеїсти пройшли стажування в військово-морських силах дружньої для нас країни Республіки Латвія. Реалізація цього проекту стала можливим завдяки сприянню віце-спікера Верховної Ради України пані Олени Кондратюк та її радника з міжнародних питань Олександра Міщенка за безпосередньої участі і підтримки генерал-лейтенанта Граубе, який свого часу очолював Збройні сили Республіки Латвія. Під час перебування і стажування наших ліцеїстів в В М С Латвії вони пройшли вишкіл на кораблях та катерах і е, безпосередньо е, прийняли участь у керуванні кораблями на виході в море, а також визначилися із фахом для подальшої служби в військово-морських силах України.
Дякую військово-морському ліцею за організацію поїздки в Латвію.
Дякуємо нашому начальнику Шмигановському Віктору Анатолійовичу за сприяння нашого професійного зростання.
Дякуємо латвійському керівництву за професіональний підхід.
Дякуємо латвійцям за гостинність.
Дякуємо вчителям за такі потрібні знання.
Дякуємо нашим керівникам за те, що завжди були поруч і брали участь у всіх заходах разом з нами.
Ми дякуємо усім, хто долучився до організації нашої поїздки: генералу Граубе, Олені Кондратюк, усім інструкторам та тренерам і, звісно, нашим батькам. Ми отримали море позитивних емоцій, неймовірний досвід і жагу до нових звершень та перемог. Дякуємо усім вам!
I have a friend from Ukraine who's got a